Готую насичений овочевий бульйон. Його можна приготувати заздалегідь, відсідити, поставити в холодильнику і використовувати тоді, коли потрібно. Як ви бачите, в мене тут в каструлі трошки олії, морква довільними шматочками, цибуля і стебла селери. Моє завдання зараз його так підсмажити, щоб був більш інтенсивний смак у овочів. Овочі закарамелізувалися. Якраз те, що нам потрібно. Додаю сіль, лавровий лист, суміш перців і заливаю водою. Зараз бульйон закипить, повариться тридцять хвилин, відсіджуємо овочі, вони нам вже більше не потрібні, і використовуємо бульйон для подальших супів, ну, для додавання для інших страв. Смачного!